Вітаю! Чи зіллють компромат саме телефонні розмови, які були раніше записані? Ці телефонні розмови були між Зеленським та Міндічем. В новинах вже ширяться такі чутки, що вже багато хто почув, прослухав ці розмови, але для як всеобщого обозріння поки що притримуються все. Чекають, поки прийде час. І от мені цікаво, чи все-таки для всього народу буде злита ця інформація. Дев'ятка пентаклів і десятка кубків – це як завершити справу до кінця. І саме це може зробити король мечів. Не знаю, чи це може бути той король мечів, який може потім стати наступним президентом. Чи це може бути інший король мечів. В будь-якому випадку це може бути чоловік як при погонах, і також це може бути людина з такими лідерськими якостями, стратегічного мислення, емоційно холоднокровна. Ці записи будуть перевірятися. Весь цей процес, він призведе до страху та може спричинити кінець правління на посту президента. Яка буде реакція людей, якщо все ж таки цю інформацію зіллють в спільноту? Народ почне требувати по старшому аркану справедливість, покарання. Це судового процесу. Вони можуть вимагати, щоб він відмовився від поста президента. І будуть вимагати заміни. Що це, чим це грозить самому президенту? Ну, тут випадає старший аркан імператор. Це Трамп. Він буде закликати До завершення правління. Старший аркан смерть — це зміни. Вони будуть незворотні. Процес уже запущений і його зупинити вже неможливо. Тому старе вже повинно піти для того, щоб місце зайняла нова людина.